Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу, де сьогодні мене посадив злий Губка Боб квадратні штани. Я від нього должен втекти, но сперва підпишитися, поставте лайк, хто любить Україну. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили, то круто. А я буду починати втикати від злих Губка Боб. Ну, давай сперва спробуємо его чизбургер.
Can I have cheeseburger?
Давайте его съедим.
Cheeseburgers.
О, смотри.
Cheeseburgers.
Чизбургер. Будемо починати. Так, ми набриваємо на драбину жовтий. Тепер по трубі йде жовтий. Ну, конец, потому що Губка Боб це і є жовтий. Так, відкриваємо вентиляцію. Оце відкриваємо. Так, відкрию. Тепер нам треба сюди. Прыжок, ну, по лестниці. Отак от підніматися. Тепер нам сюди. І тепер сюди. Надо нажати на червону кнопку. Ага, я впав за те, що упав, що там, не пригнувши. Так. Обережненько. І я впав. Ну, буває, що сказати. Ай! Що розслаб. Так. Надо пригати. Обережненько. Обережненько. І. Ой, я вже думав, впав. Надо взять ключ. Сломать вентиляцию и спуститься вниз. Во, мы уже Губка Бобби. А вот злый, злый Губка Боб. Вот своей любимой лопатой. Нажали на червону кнопку ананас, где он живе. Дом Сквидварда. Піднімаюсь на драбинку. Ну, по лестнице быстріше, бо он сейчас догоне мене. І нам надо. А, я впав! Так, быстро, быстро, бо він за мною. І дом Патрика. Ви бачите? Так, обережненько піднімаємось на драбину. І тепер жовта стрілка показує сюди. На що три. Раз, два, три. Все, не спіймав. Це добре. Ідемо. Нам тепер куди? В праву сторону. Вентиляція ця відкрита. Нам треба вниз, потім в праву сторону, сюди. Тепер що нам треба зайти в туалет, взяти лопату і нам вниз. Так, вниз, вниз, да. Да. Вниз, вниз, вниз. Все, ми внизу. Тепер ми повинні пригати на чізбургер. Ага, обережненько. На чізбургер. І я просто хотів попробувати слизь. Вбиває блакитна, да, вбиває блакитна слизь.
Так, тепер бочки коричневі. Сюди все. Напиши коментарі, ви хто любить Губка Боба? Або дивилися ви в дитинстві Губка Боб или ні? Напиши коментарі. Так, заходжу в печеру. І що це? Не надо не на це. Я не вбивает. Не знаю. Вот это круглое котится, и нам должно нас вбити. Быстрее, сюди, сюди, сюди. Я вже бачу, що вона котиться. Так, быстро, все, мы здесь, вот здесь село Мосты. Побежали село Мосты, пока. Быстріше, быстріше, быстріше. Кругле вже катится, все. Я здесь встиг. І сюди быстріше, нам в эту сторону. Все, мы здесь. Піднімаємося ми на драбинку. Піднімаємося на драбинку. Нам тепер сюди. І он здесь Патрик. Ого, Патрик, не знал. Патрик здесь будет. Еще Сквидвард, а потом все. Опять будет Губка Боб. А, ну, у меня спіймав. Да, я думаю, я якось проскочу, нет, он меня все равно спіймав. Так, быстро, Патрик за мною, конечно же, за мной. Так, он меня не спіймав, і здесь світла, ви бачите, фіолетовий, синій, червоний, а оранжевий, оранж, жовтий, зелений, блакитний, ще блок синій і червоний. Так идет, ну, ви зрозуміли. Такой то блакитний, синій, червоний, ну ви зрозуміли, нам тепер сюди на місце. Тебе надо нажати на наживо, наживо. Все, нажимаю. Так, тепер ми на поверхню піднімаємося. Все це жовте. Нам тепер сюди автомат, де напої. А ну-ка, вип'ємо напій. І ми быстрее. І я впав, да? Да, впав. Ну, буває, що. І опять впав. Ну, що сказати, это я. Так, прыжок сюди, прыжок сюди, прыжок сюди, прыжок сюди, прыжок сюди і упав. Да, знову тепер проходить обережненько, головне не впасти, бо впаду і все. Угу. Обережненько проходимо.
Ага, от так от. От так от. Обережненько. О, ну. Тепер нам сюди, прыжок сюди. Прыжок сюди. Все, мы уже здесь рыгнули. Сейчас будем идти. Тепер піднімаємося на драбинку. А но, но. Тепер знову нам треба на драбинку. Все, піднімаємося на драбину, нам тепер сюди. Все. Тепер. А, надо драбину взять, я вспомнил. Здесь драбинку надо взять, открываем двери. Да, здесь драбинка. Ну, драбинка, що сказати. Драбинка і драбинку. Угу. Все, взяли ми драбину. Тепер ми ставимо сюди, діти, тому що здесь вентиляція. А, і нам треба якось отак от відкрити вентиляцію. Відкривайся, вентиляція, і нам надо допрыгнуть. А я не допрыгну. Надо поставить так вентиляцию, що я зміг допригнути. Я не знаю, як це я зроблю, але якось должен допригнути. Мені треба якось так поставити. Угу. Та не так, ну, от, ну, типу так, але не так. Ну ладно. Пытка или не пытка, как говорят. На счет три. Раз, два и пал. Сейчас поставлю нормальную лестницу. Так, ребята, я схватился на драбину. Тепер піднімаємося ми на драбину. І нам тепер сюди вниз, і здесь вітрина. І ми повинні не впасти. Це якось так. Так, все жовте. Ну, конечно, це Губка Боб. Так, обережненько. Угу. Головне не впасти. Це добре для мене завдання. Тихо, ні. А, впав. Короче, накаркав трошки. Тихо, ні. Тихо, я вже думав, впаду. Ні, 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 я не впаду. Так, давай, давай. Дует, але я не впаду, не буду падать. Не буду. Я сказал, не буду. Но. Так, все. Ми піднімаємося на драбину. Угу. Так, піднімаємося на драбинку. Все, я вже піднявся на драбинку, тепер нам сюди. А здесь червона, ну ви зрозумієте, червона. Ай! Труба. Червоні труби. Як упав, я сам не понял, але. А шипи, якщо впаду, шипи виють в мене. Так. А я впав знову.
Так, знову опять упал. Сейчас пройду на этот раз. Ребята, я уже здесь. Обережненько на эту трубу, на цю трубу. Угу. Ой. На цю трубу, цю трубу. Угу. І тепер. Ой, я впав случайно. Ну, обережненько все це проходимо. Так говоримо. Обережненько я проходжу, як говориться. Обережненько ось сюди і сюди. Все. Я тут тепер треба, я так зрозумів, перекрутити екрани. Ну, червоне. Так, три, я так розумію, перший. Так, обережно червону трубу, тепер на слідущу червону трубу, тепер сюди нам прыжок другий, цей другий. Остався третій. Так, йдемо на трубу червоний. Тепер піднімаємося ми на драбину червону, ви зрозуміли. Так, піднялися. І остався один, це цей. Бо я якось впав. Типа бежал, бежал, бежал и не остановился, упал. Так, перекручиваем третий, и все, вот это, ну, зрозуміло, що вбиває газ. Ну, ви зрозуміли. Так, проходимо. Тепер прыжок сюди і якось упав. Зараз прийдеться знову доходити. Так, ребята, я тут, тепер нам треба прыжок сюди. Прыжок сюди і нам вентиляцію. Ай, і впав якось. Так, обережненько, і нам прыжок сюди. Все. Надо на ліву сторону і нам сюди. І вот это ветряно, і надо прыгати. Не, не прыгать, нам надо вниз. І все, ми проходимо. Так, тепер в эту сторону вітри. Так, главное в эту сторону не впасти. Все. Ми пройшли. Так, ура. Ми піднімаємося на червону драбинку, ви бачите. Ага, ми піднялися на червону драбинку. Тепер нам треба на верхню поверхню. І, нам треба в трубу, ви зрозуміли, так? Ага. Прыжок сюди, і ми прямо в трубу. Все, готово. Так, йдемо далі, нам треба вниз. Є у столове. І там сквибрат. Ви бачите? Сквибрат. У меня замітив, надо быстрее, у меня хочет сковородкой вбити. Быстріше, де там, де зброя? Во, я бачу зброю, быстріше там, мне надо, потрібна зброя. Берем зброю, все, я не боюсь його. Иди сюди, у меня есть зброя, я тебя сейчас на... Я не могу попасть в нього.
О, попал. Не, я в тупик. Быстрее, бо у меня вбитых. На. На, да, надо прицел. Ну давай. У меня сковородка сейчас ударит. Давай, стреляй. Давай, стреляй. На. Ай, он вдарив мене. Я в тупик зайшов. Все, наконец-то, ура! Все, ми победили. Зброя в мене буде, я так розумію. Или приберуть. Зараз подивимося. Ідемо, здесь всі двері відчинилися, і зброя в мене пропала. Нам треба вниз прыжок. Ого, ми как крутимся. Ой, у меня голова трошки закрутила. Кстати, синий и желтый классные. Это прапор Украины. Кстати, у меня даже на шляпке есть прапор Украины. Если не бачите, вот, у меня есть вот здесь на шляпке прапор Украины. І пишіть коментарі за Україну. Так, от є хід. Відкриваємо дверці. Тепер треба пригати сюди. І є червоний лазер. Так, обережно проходимо. Перша пройшли. Друга, друга, друга пройшли. Третя. Залишилося третя. Ага, третю ми зараз проходимо. І залишилося четверте. Хоч і пройти, хоч би. А, ні, не пройшли, зацепила мене. Ну, буває, що сказати. Буває, буває. Так, наверх. Нам треба на поверхню. Так. Угу. Перше ми пройшли. Так, друге зараз должны пройти. Друге пройшли. Третє, третє, давай третє. Фух, я вже думав, поймаю. І четверте, ну залишилось тільки четверте. Все, ми пройшли і ми приземлили туди, куди нам потрібно було. Так, тепер що? Нам надо на. О, ми пригаємо на медузи. Помните, у Губка Боба он обожал з Патриком ловити медузи. Місто медуз. І от сам Губка Боб. Робот, у меня зброя. Поэтому я не боюсь тебе. Хотя он меня убил. Давай. Тихо, он стреляет в мене. Меня стреляет. Еще раз іде, еще раз. Давай, надо в голову попасть. Я даже в руку попасть. Давай, стреляй.
Хоча ми всі на довго. Тепер я я встиг. Давай, стреляй. Тихо. Не попал, я не попал. Сюди. Так, давай. Иди сюда. Залишилось трошки, давай. Давай. Тихо. Меня убьет. Є, я поглотив цього робота Губка Боба своєю зброєю. Ура! Да! Дверці відкрилися, там машина чорна. Так, двері відкричені. Сідаємо в авто і поїхали! Авто, поїхали! Мы сбежали с тюрьмы Губка Боба! Ура! Вот, беги ми там. Смотрите, дім Губка Боба, там был Скрабучер, Губка Боб, дом Сэнди. Смотрите, це дом Сэнди, Губка Боба. І сам покоритель Малей. Дивитися, хто це, атлетичний. Коротше, ви зрозуміли. Ми бігім дім Ботані. Ми попали якось в Бігім мій дом. Ну, ви зрозуміли. Та, стрілка показує нам сюди пішком. Там я бачу драбинку, нам треба біжати до драбинки. Давай, нам трошки залишили, но ми должны біжати Бігімі дом. Ну, я був радий, щоб побачити Бігімі Бота, але мені нужно возвращатися в свій будинок. Так, ми підіймаємося в мій район, піднімаємося на драбинки, проходимо паркурчик. Ага, обережненько ми пройдемо в цей паркур, головне не впасти, бо. А, я впав! Ну, а я случайно, я забув, що чорне вбиває мене. Але, ладно, обережненько, отак от нам прыжок. Прыжок, тепер на цю трубу. І тепер сюди. Ура! Залишилось піднятися на драбинку. І здесь вертоліт, ура! Вот вертоліт! Сейчас подивимося на Бігімі Бота. Смотрите. О, ми піднімаємося! Вот Бігімі Бота. Губка Боб. Пока, Губка Боб, я був рад побачити тебе, але мене потрібно возвращатися в свій район. О, ми втекли від злого Губка Боб злий. Я думаю, на такому відео можна закінчити. Сьогодні ми втекли від злого Губка Боба Барі. З вами я, Плойксон. Всім пока.